Всім привіт, друзі! Ось собі придбав мікрофон бездротовий K тридцять п'ять. Підходить він як для мобільних телефонів, так і для портативних підсилювачів гуч-, гучності, як в колонках, також непортативних і також, е, об-, звичайних підсилювачів. Ось так. Бачимо, що мікрофон у нас тут цифровий використовується і сумо, і шумодавом. Так, е, длина його праці двадцять метрів, але на самому ділі десять метрів і не більше. Ось так. Зроблено, звичайно, в Китаї. Давайте розпаку-, ро-, розпакуємо його ось так. Як бачимо, в мене він йшов із магазину із одним мікрофоном, але я доплатив п'ятдесят гривень продавцю, він мені, е, прислав із двома мікрофонами. Так, ну що, зараз відкриємо, подивимось. Відкриваємо. Що ми тут бачимо? Ми тут бачимо наші два мік-, мікрофона і також радіоприймач. Мікрофони — це передатчики. Радіопередатчики. Ось так. Один мікрофон, ра-, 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 радіопередатчик. І другий мікрофон, ра-, радіопередатчик. Ось він. Так. А це в нас радіоприймач. Він вмикається або в мобільний телефон, або в підсилювач, гу-, підсилювач гучності. Ось так. Така в нього інструкція. Кому цікаво, можете почитати, але вона на китайській мові. Виключно. Ні, не тільки на китайській, ще є англійська мова. Ось так. Я вам показую це все діло. Ось так. Ось така інструкція.
Увага! Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги. Відбій повітряної тривоги. Увага! Відбій повітряної тривоги.
Так, ось у нас там радіоприймач. Щоб його увімкнути, просто тримаємо довго часово нашу кнопочку. Він у нас вімкнувся, мигає зеленим кольором, як бачимо. Це він увімкнений, означає. Далі беремо мікрофон. Також довго тримаємо. Він у нас Засвітився зеленим кольором і з'єднався миттєво із радіоприймачем. Ось так, як бачимо. Також вмикаємо ще один мікрофон. Тримаємо, замигав і під'єднався. Все. Зелений означає, що він під'єднався. Якщо натиснемо ще раз, він у нас почне мигати. Це пауза. Мікрофон нічого не пише в такому режимі. Натискаємо ще раз, і він нас записує. Далі. Якщо натиснути тут один раз кнопку, він нас починає ось так повільно притухати і повільно загорятися. Це означає те, що у нас мікрофон працює в режимі ехо. Ось так. Натискаємо ще раз, і він у нас просто працює в звичайному режимі. Ось так. Тут немає собі світився синій колір. Ось так, що, що працює від камери і потім від телефону. Це не та версія моделі мікрофона. Так. А їх буває дві. K тридцять п'ять буває дві версії мікрофонів. Ну що, це у бік відложимо поки що. Далі він у нас вмикається як? Ось береться мобільний телефон і вмикається у джек три і п'ять. І все. Він підключився, і телефон вже його приймає як мікрофон. Зараз я його під'єднаю до свого мобільного телефону, яким я пишу. Зараз буду казати доброго вечора, ми із України. Ось так, це я сказав на мікрофон звичайного мобільного телефона. А тепер буду вже говорити на мікрофон наш зовнішній. Так, працює. Раз, два, три, чотири, п'ять. Ось показується, мікрофони працюють. Доброго вечора, ми із України. Це я вже казав на ось такий мікрофон. Тепер це перевіримо. Доброго вечора, ми із України. Так. Ну ось я Так, ну ось у мене зараз мікрофон знаходиться біля шиї, так як зазвичай їх і носять люди. Ну, при, прикріплюють їх до коміра і балакають. Ну, ось так зараз чутно мене вам. Не знаю, як воно вам буде чутно, нормально чи погано. Чи рекомендувати вам цей мікрофон я також поки що не можу, тому що сам не знаю. Треба перевірити, подивитися, що воно і як. Тому вирішуйте самі. Якщо вам е, подобається якість звучання, то можете собі і купляти. Якщо ні, то не купляйте. Ну, а мені, якщо вона і не сподобається, то я спробую щось е, та й переробити його. Ну, ось якось так. Так, ну що, зараз е, будемо, буду перевіряти, як воно буде на мобільному телефоні звучати. Так що знімаю я е, мікрофон із коміра. Зняв, е, беру інший мікрофон. Він також в мене увімкнений. Давайте перевіримо його. Так, ось я причепив на комірець інший мікрофон. Також трішки зараз його ось так повернув, тому що той був саме отак. Так, ну ось я його правильно поставив, як він у мене й був. Ось так його е, чути на, на, на телефоні. Не знаю. Зараз буду сам дивитися, що воно і та, та, та як. Ну ось, напевне, і все. Не будемо затягувати це відео. Так, знімаю його із комірця. Так, далі, друзі, як бачимо, що звук не, не, не дуже від них. Чому? Тому що зараз е, подивимось, яка тут, як вони у нас зіб-, зібрані. Вимикаємо їх. І вимикаємо трансмітер, щоб він не сів. Він, напевно, вже і сів. Так. Трансмітер — це радіоприймач. Він у нас сів, потрібно буде підзарядити. Ну так, ці мікрофони можуть працювати не, не довше, ніж тридцять хвилин. Це і в тому випадку, якщо вам повезло із акумулятором. Так, звичайно, що якщо я буду, якщо я зроблю з них якісний звук і можна буде ними писати, то я сюди поставлю інший акумулятор, хай буде більший, зате буде надійно і довше писати. Так. Ну а із цим ми, ми ще подумаємо, то потім. Далі, щоб їх розібрати, беремо, знімаємо нас, нашу ві-, ві-, вітрову, ві-, вітровий захист, зняли. Далі беремо ось такий, таку відкривачку, обережно піддіваємо.
Ось так. Можна зняти цю прищепку ось таким варіантом. Далі обережно піддіваємо наші защіпки ось так. І зараз доберемося до нашої плати. Все, обережно це все діло зняли, обережно знімаємо. Бачимо нашу плату. Бачимо, який тут у нас стоїть акумулятор. Ось такий акумуляторчик стоїть тут. Не знаю, чи на ньому написано скільки міліамперів. Напевно, що ні. Ні, на ньому нічого немає написаного. Ну, десь буде п'ятдесят міліампер, ось так, сорок п'ять міліампер, тридцять п'ять міліампер. Ну, десь отак. Так, е- далі, що у нас тут є? Бачимо, у нас тут там Type-C. Зарядка, немає ніякого контролю по заряду акумулятора. Це означає те, що він у нас довго не попрацює. Потрібно буде ставити Т П сорок п'ятдесят шість на зовнішньому дроту зарядки цих мікрофонів, щоб якомога довше, щоб працював акумулятор. Далі бачимо два L E D світодіоди зеленого та червоного кольору. Також мікросхема радіопередатчика. Ось така вона, кому цікаво. Ось так вона називається. Кварцевий резонатор на двадцять чотири мегагерца. Ось такий транзистор якийсь або стабілізатор напруги. Так. Далі е, тут нас зустрічає з цього боку цифровий мікрофон, як бачимо. Чому цифровий? Тому що він має е, захист від е, шуму. Шумодав він має в придачу. Ну, його також можна замінити навіть на звичайний мікрофон. Ну, то все, це, це відео не про те. Так ось, в чому проблема? Проблема в тому, що, як бачимо, ми коли ставимо наш мікрофон, то подивіться, де знаходиться наш сам мікрофон, а де ми говоримо. Ми говоримо тут, а мікрофон у нас тут. Плюс він ще й повернутий у сторону. Ну і як він буде працювати? Звичайно, що не так, як потрібно. А ми коли говоримо сюди, то в нас буде ще йти звучання від пластмаси. Тому звук буде портитись. Ось так.
Тому я хочу його обережно випаяти і дротами перепаяти ось сюди, поближче до нашого е, мікро, мікрофона, до ось цього вітрової защити. Ось так. Ну, ось так, ось, ось такий має у нас вигляд мікрофон. Так, вимкну у нас і радіоприймач. Далі беру ось нашу ось цю платку із мікрофоном, вмикаю її. Вимкнулася. Далі хочу на мікрофон положити ось такий сумо повітряний, повітряну, повітряний захист, ось так. І перевірити, і перевірити, як він у нас буде працювати саме ось так. Краще чи ні. Якщо так буде він краще працювати, тоді доведеться його перепаяти. Далі беру наш радіоприймач, вставляю в мобільний телефон. Так, тепер беру наш ось цей мікрофон і його е, підсовую до коміра. Так, ну ось е, наш мікрофон як працює з повітряним захистом, але впритул до повітряного захисту у нас сам мікрофон як е, повинен е, стояти, а не так, як він зроблений у цьому корпусі із мікрофоном. Все, мікрофон стоїть дуже далеко від, від нього. Зараз я балакаю саме на цей самий мікрофон, а і, так, і така, таки, така сама від, від, відстань від комірця. Ось так. Е, зараз подивимось, який буде у нас якість звучання. Якщо вона буде краще, тоді доведеться його таки перепаювати мені. Ну що, перевіряємо. Так. Положив наш мікрофон. Вимикаю радіоприймач, мікрофон вимикаю. Ось цей. Все вимкнув всередині. Добре, поки що його зберу. Збирається він таким чином. Тут потрібно ось так попасти у, у пази, ось так. Ось сюди раз. Потім ось так защолкуємо. Якщо кноп, кнопка на, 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 натискається, ви все зробили вірно. Далі просто ставимо вітрову, вітровий захист. Ось так. Все, мікрофон зіб, зібраний. Вмикаємо його.
І він у нас працює, як бачимо. Далі, кому цікаво, що ж тут у нас знаходиться всередині радіоприймача. Давайте подивимось. Також розбираємо його за допомогою нашої відкривачки. Обережно проходимось по периметру і обережно його піддіваємо. Ось так. Так, є. Відщолкнули. Ось так. Далі бачимо, тут у нас також є мікросхема на радіопередатчику. Ой, на радіо, на радіоприймачу. Ось так. Далі знімаємо це все обережненько. Ну, напевне, не будемо його від, від, відкручувати, тому що там, подивіться, немає сенсу його там відкручувати, там тільки стоїть роз'єм Type-C та й акумулятор. Більш там нічого немає, як, як бачимо. Ну ось і все. Збираємо наш радіоприймач. Клац-клац, все готово і зібрали. Вмикаємо. Все працює. Просто що він у нас сівший, як я казав. Так, у нас на, на нашій коробці це ще не все. У нас тут є ще ось така ось зарядка. Тут у нас тільки один дріт Type-C йде. Ось так, як бачимо. Для того, щоб заряджати це все діло. Ну, я планую тут його перерізати і поставити Т П сорок п'ятдесят шість, щоб е, був, був контроль по заряду літіонних акумуляторів. Так, ну, якість, як на мене, на лице, набагато краща, Все-таки, коли ми балакаємо прямо в мікрофон через повітряний захист, тому я все-таки його вирішив перепаяти. Я його звідси спробую відпаяти і пере, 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 перетягнути його ось сюди поближче до цієї сітки. Ось так. Так як по-правильному потрібно, щоб мікрофон і стояв там, а не десь аж далеко. Тому що якщо він стоїть десь далеко, тоді в нас починає, е, він відчуває вібрацію цієї пластмаси і починає, скажімо так, портити нам звук. Ось так. Ну, ось такий був огляд цього мікрофона. Ось так, я його поки я його не буду збирати, тому що я його хочу зараз, скажімо так, модернізувати, спробувати. Ну, ось такий був огляд. Якщо щось не так, то вибачайте, друзі, тому що я перший раз роблю огляд на мікрофони. Можливо, щось я зробив і не так.